Добрий день, я Богдан Животченко, і сьогодні річ піде про основи паркура та головні його принципи. Для початку слід розвіяти деякі міфи про паркур. Багато хто вважає, що паркур – це всього-навсього усілякі сальто, перемахи. Насправді це не так. Це окрема категорія паркура, я так вважаю, вона називається акростріт. Сам по собі паркур, він в себе не включає ніяких ні сальт, нічого. Я вам знову кажу, це окрема підкатегорія, її можна вивчити по бажанню. Акростріт. Зараз я розповім саме про паркур. В стріт-воркауті в будь-якому виді спорту без запланованих розумних тренувань прогрес буде недовгоплинним. Тому я вам рекомендую продивитися мої навчалки. Ссылки я на них даю. Ось навчалка. Ось навчалка вже по більш складному, по стрибкам. Еялет і навчалка по біг. Всі вони будуть дуже корисними, якщо ви їх продивитесь. Особливо, якщо ви виконаєте все, що там сказано. Розпочати слід з елементарних речей. Наприклад, самий головний принцип паркура, самий головний елемент паркура – це стрибок. А принцип стрибка такий, що ви повинні стрибати на носки. Якщо ви будете зістрибувати на п'яти, ризик травм значно підвищується. Але, звичайно, якщо ви вже натренований паркурист, трейсер, то тоді ви можете зістрибувати і на п'яте, якщо це не дуже висока висота. При стрибках з висот, починаючи від вашого зросту і вище, бажано, коли ви зістрибуєте, присідати. Не присідати взагалі не рекомендується, але якщо ви вже досвідчений паркурист, то, е, в принципі, з вашими ногами нічого не трапиться, якщо це не дуже висока висота. Якщо ви новачок, то навіть при стрибках з висоти вашого зросту на рівні ноги, ви, скоріш за все, їх травмуєте. дев'яносто відсотків. Коли ви стрибаєте з великої висоти, під великою висотою, я розумію висоту, яка вдвічі більше вашого зросту, то вам уже не обійтися без допомоги рук. Крім того, до такої висоти треба підходити поступово. Тобто кожен день або декілька разів в тиждень хоча б. Ви стрибаєте на двох ногах по декілька десятків разів з висоти, ну приблизно вашого зросту, трішки менше, наскільки вам дозволяє ваша фізична підготовка ніг. І з часом підходите до високих висот.
Коли ви стрибаєте з невисоких, бажано тренуйтесь так, аби ви ставали лише на ноги і не допомагали собі руками. Тобто просто на ноги. А коли ви будете стрибати з таких високих, то бажано і присідати, і на носочки ставати, і руками трішки собі допомагати. При занятті паркуром дуже рекомендується вживати як можна більше молочних продуктів та м'ясних продуктів. Також непогано було вживати побільше фруктів, тобто саме тих продуктів, які зміцнять вашу кісткову тканину. Адже при постійних стрибках з високої висоти ваші хрящі, сухожилля та кістки зміцнюються. В них з'являються невеликі мікротріщини, і з часом, коли ви вживаєте їжу, вони закриваються, стають більш плотнішими і більшими, тобто ваші кістки збільшуються, їхня плотність збільшується. Завдяки цьому ви можете зістрибувати в майбутньому все з більшої висоти. Ця навчалка буде неповною, якщо не розповісти про те, як можна подолати страх при стрибках з великої висоти. Ну, це насправді дуже просто і банально. Треба просто збільшувати поступово висоту. У багатьох людей з'являється питання: я не можу зістрибнути з великої висоти, що робити? Та ти просто потренуйся. Три місяці тренувань, і в тебе, я не знаю, мабуть, це відчуття самозбереження, але воно, звичайно, трішки атрофується, і вам уже перестає бути страшно стрибати з великої висоти. Спочатку стрибайте постійно з невеликих висот, з отаких, можливо, навіть нижчих. А з часом лише переходьте до більш високих. Це лише моя перша навчалка із серії навчалок про паркур, у яких я розповім всі тонкості цього спорту. А поки що все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.